Всім великий привіт! Пилосос Samsung десь 15-річної давності, може трошечки далі, він вже дуже, дуже така старенька модель. Але нічого, він до цього часу працював без одного ремонту і думаю, він ще пропрацює дуже-дуже-дуже довго. Про що це відео? Дивіться, що почав пилосос дуже сильно грітися. Грітися почав і час від часу то включався, то виключався. Думаю, проблема у чому? Проблема у фільтрі. Тому що гріється, швидше за все, що фільтр забитий і тому він не набирає температуру, немає нормальної циркуляції повітря. А на рахунок контакту, швидше за все, що думав, що також причина у порохах і немає контакту. В цьому пилососі дуже проста система. На рахунок контактів тільки фактично на платі два контакти. Це йде білий, йде з приводу, з дроту, з кабелю йде. Жовтий йде на самий іде мотор. Фільтр, я подивився, фільтр, ну як, ну він грязний, але він, ну, не в критичному стані. Все одно це все буде чиститися. Пилосос сам демонтаж, розборку я не знімав, бо я думаю, це не потрібно. Просто видно, от на камеру видно, що він досить таки запилений, як за свій час, за своїх 15 років. Так, далі. Контакти, вроді би, все більш-менш нормально. Все контакти чисті, кнопка все чиста. Чому гріється? Фільтр більш-менш. Знімаю я кришку двигуна. От, я вже пробував його знімати. Сам вхід двигуна чистий, вихід чистий. Ну, вроді би все добре. Думаю, ну чому? Ну чому він далі гріється і чому він включається, виключається? Розбираю я оцю катушку. От, 220. От оцей контакт, що казав, білий. Розбираю цю катушку, знімаю цей контакт, і тут траля. Отака тут повна, повна біда. Так що, народ, зразу я кажу, добре, що я не побіг у майстерню. Подивився сам, бо в майстерні зараз з мене би збили дуже великі гроші. По-перше, заміна катушки, робота, ці контакти. Не знаю, що вони би там би ще би сказали. Ну, буду мати надію на чесність. Але цю катушку я замовив в інтернеті, я вже все переглянув. Вона коштує в районі 700 гривень. Це буде десь разом з доставкою. Ну, може, трошечки більше з доставкою буде. Цю катушку дуже легко самому замінити. Я буду його сам заміняти. Кажу, не буду нести до ніяких майстрів. Тут немає нічого складного. І причина нагрівання, швидше за все, та це не швидше за все, це причина в нагріванні. Це є у цьому. Тобто не було контакту.
Бачите, не було контакту. Десь, якщо він відходив, тоді тому пилосос він і виключався. А коли він працював, був дуже поганий контакт, він нагрівався, відповідно. Тут набиралася дуже висока температура, і через задню частину, через мотор воно видувало іменно оце. Я собі думаю, добре, що я це швидко подивився, бо все могло бути, могло бути і гірше, могло замкнути, могло це все загорітися. Ну, одним словом, могло бути набагато гірше. Так що, народ, до чого я веду? Пробуйте це все робити самі, якщо у когось така причина, дуже сильно гріється пилосос, розберіть, не полінуйтесь. Тут фактично 4 саморізи треба відкрутити і гляньте всередину. Може, у вас дійсно також є така проблема, може в чомусь іншому, що цю проблему можна вирішити самому, не йти у сервісний центр. Так, цю деталь я замовив, вона десь часом прийде. Так, самий монтаж, я думаю, знімати не потрібно. Тут немає що знімати, немає що показувати. Воно все стоїть на своїх місцях. От ця деталь тут стоїть. Кришка мотору зверху, от вона, кришка, ну і самий корпус зверху. Тут немає нічого такого складного, щоб щось розбирати, це на якийсь там карбюратор у машині, щоб це все мордуватися. Так що, люди, пробуйте, кажу, якщо у вас щось виходить підозріло, пробуйте, розбирайте, дивіться, бо може бути набагато гірше. Так що, народ, дякую всім за увагу. Кому це було відео корисним, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.